На вашу думку, чи потрібно зараз взагалі зносити пам'ятник Пушкіну?
Ні, для збереження історичного центру Одеси у тому вигляді, який він існував з самого початку. Хоча ставлення до Пушкіна як до письменника, поета, який, ну, у деяких віршах виявляв свою імперськість, скажімо так, в мене, ну, я розумію, що це було, це є. Але в Одесі він був у засланні, як ми знаємо. Тобто в нього були не дуже стосунки з з тим режимом. Ну, для мене це головне як історична пам'ятка, яка тут стояла все життя.
Потрібно. Давно позносить надо.
Так, сто відсотків так.
А чому?
Тому що у нас є багато прекрасних письменників, поетів, які заслуговують уваги не менш, ніж Пушкін.
Наш пам'ятник знесли, убрали, ми з Миколаєва, наш пам'ятник десь убрали, сказали, так треба. Все.
А в Одесі потрібно позбуватися?
Ну, це історія, навіщо? Я думаю, що ні. Це ж історія, це минуле далеке.
Дякую.
Це ніяк не стосується жодного нашої ні ситуації в країні, нічого.
Я вважаю, ні.
Чому?
Ну, таке моє ставлення до цього поета, відомого на весь, весь світ. Я вважаю, що він має історичну значимість для всього світу.